Треба це за нами буде. Ми це заховаємо. Ви вже завершили?
Це шістнадцята променева терапія черкащанина Андрія.
Ще п'ять променів мені, і я виписуюся.
Каже, місяць лікує онкологію.
Наче йде все на поправку, наче все хорошо. Ми не надіємося, ми віримо в те, що все буде хорошо.
Проходить променеву терапію і вісімдесятирічний Михайло Левицький. Говорить, вирішив звернутися до лікаря через погане самопочуття. Тоді і виявили злоякісну хворобу.
Перше я відчув щось тут, якісь негаразди тут в мене. Мене щось там шукали там, і через верхні шляхи, через нижні шляхи кажуть, що краще зараз почати лікування, поки ще ну, нема великого прогресу тої хвороби.
Понад шістдесят відсотків хворих на онкологію потребують лікування променевою терапією, розповідає лікар Сергій Михайлюк.
Променева терапія в наших умовах вона використовується в якості передопераційного курсу променевої терапії з метою зменшення пухлин, з метою її відокремлення від оточуючих структур, щоб потім хірург, який буде проводити оперативне втручання, він зміг провести більш радикальне видалення цієї пухлини.
Успішність лікування, каже, залежить і від обладнання.
В залежності від якості і точності обладнання, від того залежить, наскільки широкий спектр хвороб може покрити променева терапія. Враховуючи наше обладнання, яке зараз використовується, ми інколи змушені повідомити пацієнту про те, що ми не можемо вам допомогти через нашу технічну неспроможність.
Щоб бути технічно спроможними, розповідає керівник обласного онкодиспансеру Віктор Парамонов, потрібен лінійний прискорювач – сучасний пристрій для променевої терапії. Їх закупило Міністерство охорони здоров'я, та щоб його отримати і встановити, необхідний спеціальний бункер.
В цьому апараті більша точність, менша шкідливість. І не треба в нього радіоактивні елементи вставляти, ніколи не треба. Він сам виробляє радіацію. А радіоактивні елементи, на жаль, ми донедавна закуповували тільки в нашому сьогоднішньому агресорі. Ми маємо зробити цю заміну і осучаснитись, і зробити, бо це безпека лікування хворих.
Для роботи з прискорювачем потрібні і кваліфіковані фахівці, додає Віктор Парамонов.
Уже наради проходять з участю лікарів-радіологів і інженерів-радіофізиків, які будуть тут працювати. І, наприклад, питання Кадрового забезпечення інженерів, воно не менше, ніж як правильно змонтувати захисні двері. Воно більше, тому що в Україні не випускають таких інженерів. Отут будуть дуже красиві двері ходити. Вони будуть на повній автоматиці їздити, з великими захистами.
Будівництво приміщення для прискорювача розпочали наприкінці дві тисячі двадцять другого, розповідає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За півтора року роботи його підготували на вісімдесят відсотків, та завершення затримується.
Ми сьогодні, на жаль, зіткнулися з елементарними проблемами, які, з якими зіткається будь-яка установа, яка щось будує. Це співпраця і взаємодія, і координація між забудовником, між генеральним підрядником, між замовником, яким виступає дирекція онкодиспансеру, між проєктантами, які все викладають правильно на папірцях. Сьогодні ми зібрали всі, не було проєктанта. Да, проєктанта, проєктного рішення не, зміни не внесені, відповідно, підрядчик каже, оскільки зміни не внесені, ми не можемо виконати ці роботи. Ми прийняли рішення сьогодні так уже трошки в, можливо, жорсткій формі зробити доручення, щоб всі розуміли свої завдання і таким чином рухати вперед проєкт.
За словами Ігоря Табурця, Черкащина входить у четвірку перших областей України, де це обладнання буде встановлене. Тому до кінця літа планують завершити роботи і встановити прискорювач. Аліна Бережна, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.